Хочеш морозиво в стаканчику? Я не люблю морозиво в стаканчику. Чому? Тому що в стаканчику я люблю віскі. Зовсім молодий лікар приймає перші пологи. Коли все завершилося, він запитує професора про проведену роботу. Професор посміхається. Для початку дуже навіть непогано. Однак на майбутнє запам'ятайте, що по попці треба плескати дитину, а не її матір. П'ятидесятирічний чоловік прийшов до коханки, зайшов у під'їзд, бачить оголошення. Ліфт не працює, а йти на п'ятнадцятий поверх. Та пофіг, крила кохання самі донесуть. На третій поверх залетів бігом, на шостий дійшов кроком, на восьмому дістав валідол, на дванадцятому сів на сходинку і бурмоче. Хоч би цієї зарази вдома не було. Начальник будівництва прорабу. А що це ви за коричневі кола малюєте на фасаді? Як же? Все відповідно до проекту. Ану покажи. Ідіот! Це ж я на нього випадково каву поставив. Дві жінки розмовляють телефоном. Ой, подруго, сенсація! Мої сусіди розлучилися. Така така була добра пара. А чого це вони раптом? Та мої труси з балкона вітром на їхній балкон перенесло. Ти зовсім не звертаєш на мене уваги. Звертаю. Ну, звичайно. Ось сьогодні ти помітив, що я пофарбувала волосся? Помітив. А я не фарбувала. Дзвінок на телефон дружині. Послухай, красуне, ми взяли твого чоловіка до заручників. Якщо хочеш отримати його живим, ти маєш годину, щоб виконати наші вимоги. Дружина злякано. Я згодна. Які вимоги? Ти маєш принести в гараж ящик пива. Голос чоловіка в трубці. Два ящика, два! Жінка дзвонить до пожежників. Приїздіть швидше до мене. У вікно якийсь чоловік хоче залізти. То може вам краще до поліції звернутись? Яка поліція? Йому драбина потрібна. Коханий, адже правда, що я тобі дана Богом? Так, рідна, тільки за які гріхи не знаю. Розмовляють дві подруги. А твій чоловік у ліжку віддає подружній обов'язок? Який там? Ще в більші борги залазить. Начальник карного розшуку викликає двох слідчих, що упустили злочинця, за котрим вони слідкували. Як це могло статися? Він пішов у кіно, а ви? А ми цей фільм вже бачили.